Дівчата проти хлопців. Студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу влаштували комерсант-шоу в стінах свого вишу. Третьокурсники перевтілювалися, намагалися швидко мислити і робити речі, які дотепер їм були незнайомі. Ірина Грабко про оригінальний молодіжний конкурс далі.
П'ятеро хлопців і п'ятеро дівчат. Студенти Мукачівського кооперативно-торговельного економічного коледжу змагалися в комерсант-шоу. Студенти-третьокурсники зійшлися в запеклому двобої, щоб визначити, хто ж кращий – чоловіки чи жінки. В першому конкурсі дівчата і хлопці відгадували загадки. Друге завдання поєднало в собі швидкість мислення та руху.
Пілот невдаха, син Дедала. Ікар. Вона символізує дружбу народів і знаходиться на Європейській площі.
У капітанів команд також було нелегке завдання. Хлопці помінялися з дівчатами ролями. Вкручувати цвяхи виявилося простіше, ніж плести коси.
Чесно, для мене мені тяжко було заплести косички.
Також учасники перевтілювалися та ходили на рибалку. Тому, що зловили, давали товарознавчу оцінку. Заключним конкурсом було домашнє завдання, в якому студентам довелося розробити власну рекламу. По закінченні шоу підраховувати бали ніхто і не збирався, адже хлопці заздалегідь вирішили подарувати дівчатам перемогу та й квіти на додачу. Студенти кажуть, готувались до шоу близько місяця та без допомоги викладачів не впорались би.
У нас весело, у нас дуже кваліфіковані викладачі, які всі спеціальності дуже добре знають, допомагали нам готуватися.
Студенти нашого коледжу, а також і студенти спеціальності товарознавство та комерційна діяльність ведуть активну навчально-пошукову роботу, приймають участь у різних студентських конференціях, олімпіадах, конкурсах. Але неймовірно цікавим для них є різні розважально-пізнавальні заходи. Тому для цьогорічних студентів-випускників ми вирішили організувати таку шоу-програму «Комерсант Шоу», щоб поглибити їхні знання.
Хоча це змагання між сміливими і галантними хлопцями і нашими чарівними ніжними дівчатками коледжу і передбачає першість когось з них, але за час репетицій та організації нашого свята вони здружилися, дружба студентів зміцнилася, вони сприяли їхньому спільному пошуку цікавих ідей і реалізації їх у нашій шоу-програмі.
Долучають до колишнього життя коледжу і колишніх студентів.
Дуже позитивні емоції. Чесно, було те переживання, яке було під час мого навчання. Пережив знову ці всі емоції, дуже мені сподобалося. Мукачівський кооперативний коледж є закладом, на мою думку, самим кращим у Мукачеві. Ну, багато друзів є там з різних навчальних закладів. Ну, для себе, для всіх моїх знайомих, близьких, кооперативний завжди для мене буде самим кращим.
Поєднати навчання і розваги – головна мета конкурсу. Керівництво планує і надалі готувати не тільки хороших спеціалістів, але й всебічно розвинених молодих людей.